двадцять третє квітня, вівторок. Релігійна свобода. Релігія – це обов'язок, який ми повинні виконувати перед нашим Творцем і винятково його способом виконання. Свобода – це стан звільнення від панування інших людей або від обмежувальних обставин. В етиці та філософії це здатність будь-якої раціональної людини робити вибір та ухвалювати рішення про свою поведінку самостійно, спонтанно та добровільно відповідно до причин чи мотивів. Таким чином, релігійна свобода – це звільнення людини від панування інших людей або від обмежувальних обставин, свобода людини робити свій вибір і ухвалювати рішення про свою поведінку самостійно, спонтанно і добровільно у своєму обов'язку перед Творцем і в способі виконання цього обов'язку. Оскільки Бог створив людину за природою речей, то першим з усіх стосунків є відношення до Бога, і першим з усіх обов'язків може бути тільки обов'язок перед Богом. Отже, хоча це перше з усіх можливих стосунків і перше з усіх обов'язків, хоча ці стосунки й обов'язки притаманні самому існуванню розумних істот, але навіть у цьому притаманному обов'язку Бог створив кожну розумну істоту вільною, вільною визнавати цей обов'язок чи ні, вільною виконувати цей обов'язок чи ні, як вона забажає. Відповідно написано: виберіть собі на цей день, кому будете служити. Хто хоче, нехай бере воду життя вільно. Таким чином, абсолютно вірно, що в релігії, у обов'язку, який ми повинні виконувати перед нашим Творцем, і в його способі виконання, Бог створив людину повністю вільною від панування інших людей та від обмежувальних обставин. Він зробив людину вільною, щоб вона могла зробити свій вибір і визначити свою поведінку самостійно, спонтанно і добровільно. Таким чином, релігійна свобода – це дар Божий, притаманний самому дару розумного існування.